Мені 94 роки. І ні, це не обмовка. Я прокидаюсь щоранку з усмішкою, вмикаю улюблені джазові платівки та танцюю на кухні так, ніби мені знову 20. Я живу самостійно, піклуюся про себе, допомагаю з онуками і навіть саджу квіти на балконі. Люди часто зупиняють мене і дивуються, як таке можливо. У чому секрет мого довголіття, енергії та ясного розуму? Відповідь проста: я маю кілька ранкових звичок, які зберігаю вже багато років. Саме вони допомагають мені починати кожен день із любов'ю до життя, до себе, до світу. Ці звички не потребують багато часу чи грошей, але вони безцінні. У цьому відео я поділюсь 5 речами, які щодня роблю вранці і які, я вірю, стали моєю формулою молодості. Можливо, вони змінять і твоє життя. Частина перша. Склянка теплого життя. Я починаю кожен мій ранок дуже просто. Зі склянки теплої води, з декількома краплинами свіжого лимонного соку. Багато хто скаже, що тут особливого? Але для мене ця звичка – справжній еліксир. Вона змінила не лише моє тіло, а й моє ставлення до себе. Я пам'ятаю той період. Мені було трохи за 60. Шлунок почав мене підводити. Важкість, здуття, дивне відчуття в тілі. Я бігала по лікарях, здавала аналізи, але ніхто не міг сказати чітко, що зі мною. Мене це виснажувало морально. Здавалося, що старість – це про біль і незручність. Але потім одна моя давня подруга, яка працювала фармацевткою, сказала мені дуже просто: спробуй почати свій день із теплої води. Не кави, не чаю, не сніданку. Просто тепла вода з лимоном. Це найкраща любов до себе. Спочатку я скептично поставилась, але вирішила дати шанс. І знаєте що? Минуло лише кілька тижнів, і я помітила, як тіло стало легшим, як ніби всередині все ожило. Зникли ранкові набряки, зникла втома після сну. Замість кави, яка лише збуджувала, тепла вода почала будити мене по-справжньому. Вона ніжно приводила організм у рух. Я відчула, що починаю день із чистої сторінки. Цей маленький ритуал став для мене більше, ніж просто звичка. Це стало актом турботи про себе. Я наливаю воду, додаю кілька крапель лимона, іноді трохи меду чи імбиру, якщо відчуваю, що організм цього потребує. І поки п'ю, думаю про щось хороше. Це мій маленький медитативний момент. У ті хвилини я ніби кажу своєму тілу: я дбаю про тебе. Дякую, що ти досі зі мною. Багато років я вже не пропускаю жодного ранку без цієї склянки. Навіть коли подорожую, я завжди прошу в номері теплу воду і беру з собою невеличкий лимон.
Ця звичка нагадує мені, що турбота про себе не вимагає чогось великого. Потрібна лише увага і ніжність. Тепла вода допомагає мені розбудити травлення, очистити організм, активізувати внутрішні процеси. Але найбільше вона допомагає мені налаштуватися на гармонійний день. Бо якщо перший крок – це любов, то й день піде іншим шляхом. Мене часто питають, чи справді така проста річ може щось змінити? Я не лікарка, але я людина, яка прожила довге життя. І я переконалась, найпотужніше – це не складні схеми чи таблетки, а регулярна послідовна любов до себе в дрібницях. І склянка теплої води – це саме така дрібниця, яка з роками стала основою мого ранкового щастя. Частина друга. 15 хвилин для душі. Щоранку я проводжу 15 хвилин у повній тиші. Це мій особливий час, мій момент душевної рівноваги. Я виходжу на веранду, беру плед, накриваю коліна, вдихаю свіже повітря і заплющую очі. І все. Ніяких телефонів, ніяких новин, ніяких розмов. Тільки я, моє дихання, шелест листя або дощ за вікном. Цей момент як тонка ниточка, що з'єднує мене з собою справжньою. Іноді я молюсь, але не завжди. Буває, просто мовчу, прислухаюся до власних думок або навпаки відпускаю їх. Я не медитую професійно, я не читаю мантри, не слідкую за техніками. Усе, що я роблю, це дозволяю собі побути собою. Без ролей, без очікувань, без оцінок. Ця звичка з'явилась у моєму житті не одразу. Її принесла велика втрата. Коли мені було трохи за 70, пішов із життя мій чоловік. Ми прожили разом понад 50 років. І коли його не стало, світ став іншим. Він затих. У перших тижнях я не могла говорити, не хотіла їсти, не розуміла, як далі жити. Було відчуття порожнечі, яку нічим не заповнити. Якось одного ранку я просто вийшла на веранду, сіла в крісло, накрилась пледом і почала плакати. Потім плакати перестала. Просто сиділа і слухала, як шумить вітер у дереві. Це тривало 10 хвилин, може 15. Але коли я встала, я відчула щось дивне, не полегшення, а присутність, наче він був поруч, а ще більше, наче я сама повернулась до себе. З того ранку я вирішила кожен день починати саме так. І з роками це стало моїм непорушним ритуалом. У ці хвилини я ніби заряджаю душу. Я пригадую добрі речі. Дякую за те, що маю. У голові з'являються прості, але важливі думки. Наприклад, ти жива, і це вже подарунок.
Люди часто забувають, що душа, як і тіло, потребує догляду. Ми можемо бігати по світу, працювати, піклуватись про інших, але якщо не зупинимось бодай на мить, щоб подихати, зламаємось. Ці 15 хвилин – мій внутрішній масаж, моя молитва без слів, моє дихання любов'ю. Буває, я просто слухаю звуки світу, як співають пташки, як на сусідньому подвір'ї гавкає пес, як хтось заводить машину. Цей зв'язок із простим і живим повертає мене до теперішнього. А ще дає відчуття стабільності, бо коли ти щодня маєш момент тиші, жодна буря не зіб'є з ніг. Тепер, коли хтось питає мене, як я не втрачаю спокою у 94, я відповідаю: я просто щоранку сідаю на веранду, накриваюся пледом і слухаю тишу. Частина третя. Рух – це життя. Я ніколи не була спортсменкою, не ходила до тренажерних залів, не мала персональних тренерів і не займалась фітнесом за модними програмами. Але я завжди любила рух. Мені 94, і я досі танцюю. Не для когось, не на сцені, не для відео, а для себе, для душі. Це почалося давно. Ще в молодості я любила слухати музику і крутитися по кухні, коли готувала. Мій чоловік жартував: «Ти не смажиш, ти танцюєш вечерю». З роками ця звичка не зникла. Навпаки, стала порятунком. Кілька років тому, коли мені вже було за 80, моя онука вирішила показати мені йогу. Вона принесла килимок, увімкнула відео на ноутбуці і сказала: «Бабусю, а давай спробуємо». Ми почали повторювати рухи. Чесно, я впала від сміху. Тіло не слухалося, баланс втрачався, а деякі пози взагалі здавалися мені фантастикою з кіно. Але замість того, щоб засмутитись, ми сміялися. І от у тому сміхові було щось справжнє, щось, що пробуджувало життя. Відтоді я вирішила, я зроблю свою версію руху. Не чужу, не книжкову, а ту, що пасує мені. Я почала день із простих нахилів, поворотів, кругових рухів плечима, розтягування пальців рук і ніг, а потім знову додала музику, улюблений джаз або стара українська пісня, і я танцюю. Це не виглядає як у кіно. Ніхто не знімає мене на камеру, я не виконую складних па. Але в цей момент я оживаю. Коли тіло починає рухатись, щось змінюється всередині. Стає легше на серці, ясніше в голові, м'якіше на душі, я відчуваю себе живою. Мій лікар щоразу на огляді каже: Як вам вдається не мати проблем із суглобами у такому віці? А я відповідаю просто: а я щодня танцюю. І це правда. Навіть коли немає настрою, навіть коли щось болить, я вмикаю музику і дозволяю собі рухатись. Навіть повільно, навіть трохи. Рух – це не про фізичну досконалість, це про зв'язок із собою. Це коли ти не дозволяєш тілу закам'яніти, бо коли тіло застигає, душа мовчить. А я хочу, щоб моя душа співала до останнього дня. Ще я навчилась слухати тіло. Якщо воно хоче розтягнутись, я розтягуюсь. Якщо просить полежати, лягаю і тягну пальці ніг. Якщо болить спина, роблю кругові рухи тазом. Усе дуже інтуїтивно, ніяких правил, ніякого тиску. І це працює. Іноді я запрошую онуків на свої танцювальні ранки. Вони сміються, обіймають мене, повторюють рухи, і ми створюємо разом маленьке свято. Бо рух – це ще й про зв'язок. З рідними, з музикою, зі світом. Мене часто питають, чи не боїшся впасти? Я відповідаю, боюся не рухатися, бо тоді життя зупиняється. А поки я можу зробити хоча б кілька кроків під улюблену пісню, я жива. І я вдячна за це. Четверта частина. Сніданок як подарунок. Сніданок – це не просто прийом їжі. Для мене це маленький ранковий ритуал, якому я надаю особливого значення. Я готую його з вдячністю. Не для когось, не заради правильного харчування, не тому, що так треба, а тому, що це мій спосіб сказати собі: ти заслуговуєш на добро з самого ранку. Мій типовий сніданок простий: вівсянка, трохи ягід, зелений чай. Але головне – не самі продукти, а те, з яким відчуттям я їх подаю. Я завжди дістаю свою улюблену чашку з ніжно-блакитним візерунком, яку мені подарувала подруга ще в юності. Завжди стелю гарну серветку. Навіть якщо я сама. Навіть якщо за вікном дощ. Бо цей момент мій. Колись усе було інакше. У молоді роки я часто снідала поспіхом. Працювала, бігала, збирала дітей до школи. Я могла вхопити щось на ходу. Шматочок хліба, чаю, термосі. Ті часи були прекрасними, але в них не було паузи, не було усвідомленості. Сніданок був завданням, яке треба виконати. І тільки з віком я зрозуміла, скільки втрачаєш, коли не помічаєш красу у дрібницях. Тепер усе інакше. Я прокидаюсь, повільно готую вівсянку на рослинному молоці. Додаю трохи ягід. Коли є свіжі, кладу їх, коли ні, це беру заморожені. Вони теж мають свій шарм. Інколи додаю ложечку меду, трішки кориці, як улюблений аромат дитинства. Заварюю зелений чай.
Не пакетик, а справжнє листя. Даю йому настоятись. Спостерігаю, як воно розгортається у прозорому чайнику. У ці хвилини я ніби стаю художником свого ранку. Я сідаю до столу, інколи вмикаю спокійну музику, інколи слухаю тишу, інколи спостерігаю за горобцями за вікном, або просто дивлюсь, як світло лягає на стіл. Кожен сніданок для мене – це святкування нового дня. Мені 94, і я не знаю, скільки таких ранків у мене ще попереду. Але я точно знаю, кожен з них я хочу прожити гідно, з радістю, з вдячністю. Я переконана, як ти починаєш ранок, таким буде й увесь день. Якщо ти почнеш із поспіху і хаосу, день буде метушливим. А якщо почнеш з уваги до себе, з приємного ритуалу, і день відповість тобі тим самим. Це не магія, це просто закон внутрішньої гармонії. І ще одне, я ніколи не їм із поганим настроєм. Якщо я сумна, я роблю паузу. Дихаю, заспокоюся, згадую щось хороше. Бо їжа – це не тільки про тіло, вона сприймає наші емоції, енергію. І я хочу, щоб усе, що потрапляє в моє тіло, було про любов. Тому кожен мій сніданок – це подарунок. Від мене мені. Це не просто калорії, це не про дієту, це про життя, про те, як ми можемо зробити звичайну вівсянку святом, якщо дати їй трохи уваги, тепла і вдячності. Частина п'ята. Дзвінок до життя. Щоранку, перш ніж почати справи, я телефоную комусь із друзів або родичів. Просто так, без нагоди, без причини. Лише кілька слів. «Привіт, як ти? Чим дихаєш сьогодні? Ти снідала?» Для когось це може здатись дрібницею, звичним побутом. Але для мене це як дзвінок до життя. Ця звичка народилася не випадково. Після того, як я втратила чоловіка, дні стали важкими. Навіть найяскравіше сонце не могло розігнати тугу. Тоді я замкнулася, мовчала, не відповідала на дзвінки, не відкривала двері. Але одного дня моя подруга Оля, з якою ми дружимо понад 60 років, зателефонувала. Її голос був як тепла ковдра. Вона не питала нічого складного. Вона просто сказала: «Я тут, і я тебе чую». Ці слова запам'яталися назавжди. З того дня я вирішила, я дуже хочу бути таким голосом. Голосом, який торкається серця. І я почала телефонувати. Спочатку щодня одній людині, потім з іншим. Друзі, племінники, сусідка знизу, яка втратила чоловіка. Усім, кого можу пригадати.
Я не говорю довго – 5-10 хвилин. Але в цих хвилинах є справжнє тепло. Це просте спілкування, мов еліксир. Коли я кажу «добрий ранок», коли слухаю, як людина розповідає про свого кота, про випічку, про внуків, я наповнююсь. Навіть якщо мені сумно, якщо вночі було неспокійно, якщо тиск піднявся, один людський голос може перевернути все. Одного разу сталася історія, яку я згадую з трепетом. Це було взимку. Я набрала свою давню знайому, з якою не спілкувалась кілька місяців. Просто так щось змусило мене подумати про неї. Ми поговорили. Вона мовчала більше, ніж говорила. А наступного дня вона передзвонила сама. Плакала, дякувала, казала, що була на межі. Самотність, втрата, тиша в квартирі. Усе це здавалося їй нестерпним. І саме мій дзвінок її зупинив. Я не рятівниця. Я просто сказала: «Як ти сьогодні?» Але іноді саме цього й достатньо. У світі, де всі кудись поспішають, де голоси замінені текстами, а почуття тінь смайликами, справжнє живе слово має неймовірну силу. Голос – це енергія, це присутність, це доказ, що ти важлива, що тебе пам'ятають, що ти є. Тепер дзвінки стали частиною мого ранкового ритуалу. Після склянки теплої води, 15 хвилин тиші, танців і сніданку я обираю, кому зателефоную. І це завжди інтуїтивно, як серце підкаже. Буває, що хтось не відповідає, тоді я залишаю голосове повідомлення. Буває, що замість слів ми просто сміємося, іноді навіть плачемо. Але завжди це щиро. Я вірю, що ці ранкові дзвінки продовжують життя. І не лише тим, кому я телефоную, а й мені. Бо коли ти потрібна, коли твій голос може когось підтримати, це і є справжнє життя. Мені 94 роки. І я не знаю, скільки ще ранків мені подарує життя. Але кожен із них я зустрічаю з вдячністю. Бо ранок – це не просто початок дня, це можливість обрати, як ти проживеш цей день. Я не прагну ідеальності. Я просто хочу бути живою, відчувати, дихати, радіти. Мої ранкові звички не забирають багато часу, не потребують дорогих речей. Але вони повертають мені повноцінне життя, день за днем, крок за кроком. Вони нагадують: турбота про себе – це не егоїзм, це любов. Не чекай старості, щоб почати жити мудро. Не чекай особливого моменту. Він вже тут. Почни зранку. Почни завтра. Почни з малого. І побачиш, як змінюється все. Бо найкращі зміни починаються тоді, коли ми з любов'ю ставимося до себе. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0.
Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!